Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Христос посеред нас. Дорогі у Христі браття і сестри, восьмого травня Свята Православна Церква за своїм богослужінням молитовно вшановує пам'ять святого апостола і євангелиста Марка. Святий апостол і євангелист Марк був апостолом від сімдесяти і євангелистом, очевидцем і учасником деяких подій з життя Спасителя. Коли юдеї прийшли схопити Ісуса, всі залишили Його і втекли, і лише один Марк, завернувшись у покривало, слідував за ним, поки воїни його не схопили. Але святий Марк вирвався і втік. Будинок його матері в Гефсиманському саду після Вознесіння Господа став місцем молитовних зборів для християн і притулком для деяких апостолів. У той час Марк особливо зблизився з апостолом Петром і став його духовним сином. З благословення і під керівництвом первоверховного апостола Марк написав Святе Євангеліє. Він писав його для християн з язичників, тому зупинявся переважно на словах та справах Спасителя, в яких особливо виявляється його божественна всемогутність. Апостол Марк проповідував християнство в Єрусалимі і Антіохії, на Кіпрі і у Римі. Останні апостольські подвиги апостола Марка були в Олександрії, де і прийняв він мученицьку смерть. Недалеко від морського берега побудував він першу християнську церкву і став першим єпископом в Олександрії. Тут святий Марк заснував відоме огласительне училище, в якому отримали освіту багато відомих богословів. Він просвічував язичників, зціляв хворих і прокажених, міг словом зруйнувати капища, скидаючи ідолів. Язичники, побоюючись примноження християн, вирішили убити євангелиста. Вони, увірвавшись в церкву під час богослужіння, вивели звідти святого і, обв'язавши його шию мотузком, з криками і ударами потягнули міськими вулицями. Кров святого обагряла гостре каміння мостової, але він не переставав молитися і повторювати: «Дякую тобі, Спасителю мій, що ти сподобив мене терпіти страждання заради тебе».
Після цього святого апостола посадили у темницю. Вночі з'явився йому ангел і сказав, що ім'я його буде вписане у книгу життя з іменами інших апостолів, і пам'ять його збережеться на землі. Сам Спаситель з'явився потім святому Марку і сказав йому: «Мир тобі, євангелисте мій!» Наступного дня катування поновили. Святий Марк не переставав молитися і зі словами «У руки твої віддаю дух мій» відійшов до Господа. Язичники хотіли спалити тіло святого апостола, але коли розвели багаття, все померкло, грянув грім і почався великий землетрус. Язичники зі страху розбіглися, а християни узяли тіло святого апостола і похоронили його. У триста десятому році над мощами святого апостола Марка була побудована церква. У вісімсот двадцятому році, коли в Єгипті встановилася влада арабів-магометан і християнську церкву тіснили іновірці, мощі святого перенесли до Венеції і встановили в храмі його імені. За міцну віру цього апостола від сімдесяти зображують левом, символом могутності та влади. Дорогі брати і сестри, вшановуючи сьогодні пам'ять святого апостола і євангелиста Марка, будемо уподібнюватись йому, йдучи за Христом у смиренні і в покорі, щоб і нам бути з тими, хто вірно йшов за Богом, виконуючи Його заповіді, бо блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.